У кожної людини є свобода вибору. Вибір існує щоденно, щохвилини, а одним із найважливіших кроків у житті є вибір професії. Адже займатися тим, що тебе цікавить, приносить радість – головна умова відчуття життєвої повноцінності. Вибір професії чи не найголовніший чинник того, як складеться твоє подальше життя та як ти у ньому будеш себе почувати. Міжрегіональний центр професійно-технічної освіти, художнього моделювання і дизайну пропонує студентам низку професій, які не тільки відповідають потребам сьогодення, а й знадобляться людині у її повсякденному житті.
Підприємства і установи, які використовують сучасні форми організації праці, потребують не просто випускника з дипломом. Потрібна їм молода людина, яка вміє, безпосередньо прийшовши на роботу, виконувати вже відразу свої функції, які передбачені тою посадою, на яку вона претендує. І тому в нашому навчальному закладі стараємося зробити так, щоб дійсно наш випускник міг зразу адаптуватися в виробничих умовах, коли прийде на виробничу практику, а потім вже безпосередньо на роботу. Таким чином, ми не тільки стараємося обновити навчально-матеріальну базу, використовуючи кошти, зароблені учнями на виробничій практиці, спонсорську допомогу підприємств, ті кошти, які виділяє, хоч мізерні, виділяє держава. Не тільки стараємося підвищити кваліфікацію викладацького складу, але і проводити практику наших учнів в таких робочих умовах на тих підприємствах, установах, де дійсно можна навчитися, де можна вдосконалити свою майстерність, тому що ми даємо теоретичну підготовку достатньо і, відповідно, професійну, але треба її, кажуть, закріпити, вдосконалити на, на виробництві. І тому наші, наші проф-, учні, які навчаються за професіями швейного напрямку, проходять виробничу практику на таких підприємствах колишніх, як «Маяк», «Весна», «Ролада», «Майя». Учні, які навчаються професії кухарського напрямку, проходять практику в ресторанах, кафе, барах відомих, таких як «Босфор», як готельний комплекс «Супутник», інших також. Ну і всі перукарські салони практично заповнені, чи працюють наші, працюють наші учні.
Щоб реалізувати свої мрії в реальний успіх, людина повинна працювати. Працювати багато, наполегливо, постійно. Це шлях до вдосконалення і максимального результату. Цим керувалася під час навчання та й керується сьогодні Світлана, випускниця Міжрегіонального центру професійно-технічної освіти, художнього моделювання та дизайну. А як винагороду за старанність дівчина отримала хороше місце праці після закінчення навчання.
Це професія хороша, завжди можна вдома щось допомогти зробити. Для себе, для дівчини це добре вміти. Ну і знайшла цей заклад, подала сюди документи і провчилася чотири роки. Тепер вже випускниця, вже почти рік працюю і задоволена. Для мене цей заклад багато дав знань, викладачі багато допомогли, багато навчили. Зараз попит кравців-закрійників, швей завжди є на ринку праці. По знайомству знайшла, біля дому відкрили невеличку фірму і туди пішла відповідно на роботу. В повсякденному житті професія дуже допомагає. Дома щось собі навіть пошити, комусь допомогти. Так, це для себе вміти, це супер. На третьому курсі це вже дозволяв і вік, і мої знання. Ми, наш навчальний заклад прийняв участь в всеукраїнському конкурсі закрійників, де ми посіли друге місце. Це так, це є великий повід, щоб є чим пишатися. Мала ну, великий досвід спілкування з іншими дітьми, з іншими областей, де, де як навчаються.
Конкурси майстерності, змагання, фестивалі, виставки – важлива умова професійного росту учнів навчального закладу. А для майбутніх професіоналів легкої промисловості це звикла практика. Молоді люди певні, фах кравця належить до найбільш престижних та високооплачуваних у світі. Робота із тканинами, формами, кольорами приносить їм неабияке задоволення. А результатами своєї фантазії та праці учні охоче діляться з іншими на різноманітних конкурсах та виставках.
Ми стараємося, щоб наші учні приймали участь в конкурсах професійної майстерності різного рівня. Щорічно ми проводимо такі конкурси в себе в навчальному закладі. Крім того, приймаємо участь, якщо проводяться конкурси обласного і навіть державного рівня. І дуже приємно те, що наші учні проявляють достатній рівень знань і займають призові, не тільки призові, а і передові місця. Наша учениця Карда Світлана е, зайняла друге місце на всеукраїнському конкурсі серед закрійників, е, серед учнів профтехучилищ всієї України. Недавно наша команда приймала участь е, на конкурсі перукарської майстерності, отримала, отримала кубок е, за перше місце, командне місце за участь наших. Не тільки наша участь, але і безпосередньо наші учні зайняли призові місця. Так же само і наші кухарі, офіціанти, бармени, приймаючи участь в конкурсах, також займають призові місця. Тому таким чином оцей весь комплекс організації навчально-виховного процесу дає бажані результати. І таким чином наші випускники задоволені і навчанням в нашому закладі, задоволені тим професією, які вони обрали, і задоволені тим, що вони, працюючи на виробництві, безпосередньо вже себе почувають економічно незалежними, тому що Всіх працевлаштовуємо, всі мають місце праці, тільки було б бажання, тільки було б достатній рівень освіти.
Цього року я поступила в цей навчальний заклад. Я не, трохи не шкодую, бо мрію про цю професію вже з самого дитинства. Ми будемо навчатися шити, викроювати одяг, термінологію, пошиття. У нас професія кравець-модист головних уборів. На третьому курсі ми будемо пошивати капелюхи. Ця професія дуже актуальна і приносить гроші і користь.
Ігор закінчив міжрегіональний центр понад два роки тому. Із працевлаштуванням у хлопця проблем не було. Ще студентом Ігор проходив практику у одному із найпрестижніших ресторанів міста. Його знання та вміння оцінили і після випуску запропонували роботу. Нині хлопець допомагає своїм молодшим колегам, які, як і він колись, практикуються у цьому ремеслі.
Міжрегіональний центр професійно-технічної освіти художнього моделювання закінчили ми тридцять першого грудня дві тисячі дев'ятому році. Під час навчання ми вже тут на даний момент мали, проходили практику. Ну і власники нас дивилися, які ми є в роботі, що ми навчилися в цьому закладі, які ми маємо навички. Під час практики ми, ми тут проходили рік, і після закінчення закладу у нас ніяких проблем з труднощів з знаходженням роботи не було. Ну, ми, власники, подивилися на нас, і ми тут залишилися. Вони нам дозволили, дали місце. І отак в загальному нам подобається навчання, теж хороша є практика, проходили на різні обслуговування від фуршетів до презентації, і також на виїзди ми, ми працювали. Ну, практику у нас, як в такому закладі, то я можу сказати, що дуже хороша, така перспективна, професійна.
Не шкодую, що я пішов на, на ту професію. Хороша, перспективна робота є завжди. Ну і працюємо в хорошому закладі, хорошу, маємо відповідну зарплату. Так що радимо вам також не, не пошкодуйте.
Майбутні кулінари, учні Міжрегіонального центру професійно-технічної освіти, художнього моделювання та дизайну завдяки фаховості своїх викладачів, майстрів швидко опановують техніку приготування їжі, вивчають таємниці кулінарного мистецтва, рецепти української сучасної, старовинної та світової кухні. Пізніше свою майстерність вони демонструють на численних конкурсах, змаганнях та кулінарних виставках.
Я вибрала професію кухаря, бо тому що вона завжди була, є і буде важливою для людей. Як казав один французький гурман, кухар, який відкриває нову страву, він приносить більше користі, чим вчений, який відкриває нову планету. Мені дуже подобається навчатися у нашому навчальному закладі, бо тому що тут я можу дізнатися усі глибини тайни нашої професії. Лабіринтами нашої професії ведуть нас майстри виробничого навчання, досвідчені викладачі. Я вважаю, що після навчання я зможу легко знайти собі роботу на ринку праці.
Всі професії потрібні, але такі професії, як кухар-кондитер, офіціант, бармен, адміністратор, вони завжди потрібні в нашому повсякденному житті. І не тільки повсякденному, а в кожного дня, тому що ми завжди зустрічаємося з кухнею. І є таке гарне прислів'я, що людина не живе для того, щоб їсти, а їсть для того, щоб жити. І хочу сказати, що наші учні всюди, всюди потрібні, і всюди їх, як то кажуть, зустрічають радо і в таких престижних закладах нашого Львова, і не тільки в закладах нашого міста, але й за межами і взагалі Львова, Львівської області, а це є і в Польщі, і в Чехах, і за кордоном, кругом, де тільки можна, там наші випускники працюють.
Кажуть, навіть найбільш вдало підібране і красиве вбрання не врятує образ, зовнішній вигляд, якщо волосся недбало вкладене і зачіска неохайна. Орися, учениця міжрегіонального центру, це правило взяла собі на озброєння. А тому за допомогою невичерпної фантазії і вмілих рук дівчина вже досягла перших вершин у своєму ремеслі.
У мене мама перукар, і вирішила йти по її стопам. Дуже подобається ця професія, подобається робити красу в людях, підкреслювати їхню красоту. Подобається фантазувати, проявляти свою фантазію. Та й би хочеться в майбутньому більших успіхів. Знала за цей навчальний заклад, порекомендували знайомі, які вже тут також навчалися, працюють. І приїхали, поступили, сподобалося дуже.
Наш навчальний заклад дійсно забезпечений, як ви бачите, обладнанням, яке дійсно є, розвиває творчість наших дітей для, і спонукає їх до таких творчих, гарних ідей. Ну, на сьогоднішній день наші діти стараються приймати участь, виявляють бажання приймати участь у всіх конкурсах. Так от, наприклад, ми приймали участь і в чемпіонаті України, ми приймали участь в західному, чемпіонаті Західної України. Зараз так само їдемо на чемпіонат в Одесу. І ми стараємося розвивати їх, щоб дати їм той поштовх, який потім буде розвивати їх творчий, творчий успіх, їх буде творчі досягнення, як будуть працювати вони в перукарських салонах. І так само, як я говорю, ми даємо то зерно, сіємо то зерно, яке потім проростає, ну, в наших всіх перукарських салонах. Наші випускники займають призові місця, також вони залишаються в Україні, вони виїжджають за границю. І дуже гарні відгуки про наших дітей приходять зівсюди, де вони знаходяться.
Гордість навчального закладу – музей етнографії та фольклору. Тут учні мають можливість не тільки познайомитися з українською історією та традицією, а й навчитися тонкощів свого фаху на прикладі експозицій музею. Призначення людини – це прагнення досконалості. Визначити власну долю, зрозуміти себе, залишитися відданим своїй меті й праці – це найбільше щастя для людини. Головними принципами, за котрими потрібно обирати професію свого життя, мають бути не престижність, а поклик серця до справи, котра принесе користь і тобі, і суспільству. Останнє лише виграє, коли ти правдиво знайдеш себе у житті і зреалізуєш.